Ну і правоохоронці виявили шістдесят три тіла жертв катувань на звільненні від російських військ Херсонщини. Про це, зокрема, повідомив міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. За його словами, пошуки тільки почалися, і е, тому багато катівень, він каже, буде на місці е, поховань. Це буквально цитата. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, долучається до нашого ефіру. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Єнін, які ви попередні висновки можете зробити по тому, що відбувалося на Херсонщині, допоки вона була в окупації?
Хочу зазначити, що окупанти проявили себе в черговий раз у всій красі. В принципі, ми бачимо а, дуже схожі прояви крайньої жорстокості і вчинення воєнних злочинів на тимчасово окупованих територіях. А якщо ми говоримо про найбільш типові кейси, з якими нам доводилось стикатись, то це, наприклад, і розстріл абсолютно мирної автомобільної колони в районі Каховської ГЕС, там, де рашисти розстріляли автобуси, в яких їхали мирне населення, жінки, діти, люди похилого віку. Саме там загинула родина одного з наших поліцейських колег, там, де загинула його дворічна донька і новонароджений син. Так само ми спостерігали і фіксували ознаки інших насильницьких злочинів, зокрема, коли колону цивільного транспорту чавили, спочатку розстрілювали, а потім чавили танками Збройних сил Російської Федерації. Стикалися із випадками зґвалтувань, які в подальшому завершувалися жорстокими вбивствами. Бачили і використання катівень для того, щоб віджимати у людей банально їхній бізнес. Бачили і кооперацію місцевих зрадників з російським окупаційним режимом, коли, наприклад, Росгвардія разом з чеченськими так званими підрозділами оточували певні там житлові або торговельні квартали, натомість колаборанти отримували за певну платню можливість грабувати торговельні центри, магазини, автозаправки протягом, там, наприклад, ночі. І багато-багато іншого. На превеликий жаль, ми тільки розпочали свою роботу станом на сьогоднішній день. Внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань близько чотирьохсот тридцяти кримінальних проваджень. І це лише органами національної поліції. Якщо говорити загалом, то ця цифра станом на сьогодні сягає вже трьох тисяч двохсот кримінальних проваджень. Це спільний результат всіх органів досудового розслідування і Національної поліції, і Д Б Р, і Служби безпеки України.
Якщо говорити про структури Міністерства внутрішніх справ України, а чи були там ті люди, якщо були, які позиції вони займали, які пішли на співпрацю з російськими військами?
Безумовно, ми надзвичайно Слідковуємо подальшу долю колаборантів, в тому числі з числа представників структур, які входять до сфери відповідальності Міністерства внутрішніх справ. Такі випадки є одиничними, але тим не менш ми відслідковуємо долю кожного, хто став на шлях зради. Буквально вчора представники Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції спільно з слідчими Служби безпеки України затримали одного з таких горе поліцейських. Як я вже неодноразово зазначав, у колаборантів по великому рахунку є два шляхи: або за грати, або в Росію. Але дякуючи небайдужому населенню, ми йдемо за кожним, і кожен рано чи пізно відповість за скоєну зраду.
Ви працюєте з населенням, щоб виявити колаборантів, так?
І ми запустили так само хештег, і є відповідний чат-бот, там, де представники місцевого населення можуть повідомити і про вчинення воєнних злочинів, і про факти колабораційної діяльності з представниками російської окупаційної влади. Все це ті модальності, які вже показали свою ефективність на інших деокупованих територіях. І так само ми робимо і сьогодні. Ми здійснюємо фактично щоквартирний, щодомовий обхід усіх звільнених територій. І часом натрапляємо на досить цікаві знахідки. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день ми знайшли вже декілька списків осіб в різних так званих органах окупаційної влади, колаборантів, зарплатні відомості, контактні телефони, ну і так далі. Все це стане доказовою базою, і ми, безумовно, як я вже зазначив, будемо ретельно відслідковувати подальшу долю цих людей, якщо вони навіть втекли на тимчасово окуповані території або до Росії, рано чи пізно ми будемо їх затримувати, і про це свідчить досвід і Харківщини, і інших деокупованих територій, як я вже зазначив.
Пане Єнін, от ми щойно показували репортаж наших кореспондентів з Херсону, і там жінка, яка описувала, як загинули тероборонівці, вона каже, тероборонівці полягли у перші хвилини, сімнадцять бійців були буквально розстріляні. А, а скажіть, будь ласка, а, а як так сталося, що ці люди, тероборонівці, вони там фактично самі лишилися в Херсоні і чекали там російських військових, тобто без якихось, без підкріплення, без керівництва? Чи от поясніть оцей інцидент саме з тероборонівцями?
Ми перші дні широкомасштабної російської агресії події розвивались дуже швидко, але я впевнений, що в подальшому буде час дуже детально розібрати роль і місце кожного бійця, кожного командира, хто які накази віддавав або навпаки не віддавав. Ми вже бачили в тому числі і певні процесуальні дії з боку органів Служби безпеки, які, скажімо так, і повідомляли про підозри, і оголошували в розшук окремих представників свого ж власного відомства.
Відповідні організаційні і процесуальні висновки, я впевнений, будуть зроблені абсолютно по всіх структурах і влади, і правоохоронних структур, зокрема і Херсонщини.
Дякую вам дуже за коментар. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був на Радіо Свобода. Дякую.